Дівчата, новий колір! Новий колір бюджетної доріжечки. Ви всі любите шоколад. Колір молочний шоколад. Досі такого не було. Подивіться, доріжечка, шоколадна плиточка. Так і хочеться до неї доторкнутися, правда? А вона насправді така гарна і якісна. Абсолютно бюджетна ціна. Абсолютно повстяна основа, яка буде тепленька до ваших ніжок, яка буде зручна, яка буде дружня до вашого паркету і ламінату. Подивіться на доріжечку, подивіться, як вона класно дивиться біля нашого диванчику. Новий шоколадний колір, колір молочний шоколад. Найдешевша доріжка, яка тільки може бути, з класним відтіночком, якого досі не було. Доріжечка не марка, доріжечка легко прибирається, коротенька петелечка, доріжечка легенько. Захотіли винести, легенько винесли, потріпали, занесли назад. Доріжка коштує абсолютно бюджетно. Доріжечка з безкоштовною доставочкою. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами.